Вранці 17 листопада країна-терорист здійснила чергову масовану атаку на енергетичну систему України. Внаслідок цього були пошкоджені об'єкти генерації та передачі. Як результат, із понеділка по всій Україні і Запорізькій області, зокрема, застосовуються графіки погодинних відключень електроенергії. У понеділок вчора відключення вводилося з 6 до 22, вимикалися дві черги одночасно. Сьогодні з 6 до 23 протягом 9 годин вимикається одна черга, протягом 6 годин дві черги одночасно. Наразі ми, як і в попередні періоди, слідкуємо за тим, аби сумарна тривалість для кожної з черг в межах застосування ГПВ була рівною. Об'єктивно, в рамках однієї доби досягти цього неможливо. Втім, за підсумками понеділка і сьогоднішнього дня вівторка, для кожної з черг сумарна тривалість відключень становить 9 годин, лише для однієї 10. Безумовно, це буде враховано у подальшому при укладанні графіків, якщо буде така потреба.